Тому що коріння, українське національне коріння тут, на українській Донеччині, особливо міцне, особливо родюче, особливо витривале порівняно так, із заходом України, із навіть центром України. Цілком ймовірно, на мою непрофесійну думку, це пов'язано із безпосередньою близькістю одвічного ворога московитів і формування, зростання і зміцнення цього кореня не в номінально і порівняно більш тепличних умовах, а під постійними атаками московитів, під постійною агресією усеохопною московитів, яке прагне його викорінити. Це по-перше. По-друге, живемо в світі, в якому об'єктивно спочатку було слово. Слово формує наш світогляд, нашу ідентичність, наші взаємовідносини із усім, що нас оточує, взаємодію нас із іншими особами, із суспільством і, насправді, з самим собою. Так? Тому важливо, щоб перед нашими очима в Україні взагалі і на Донеччині багатостраждальній, зокрема, яка тримається завдяки героїчним зусиллям Сил оборони України і позитивно дієво небайдужих українців, перед очима були українські слова, українські літери, як невід'ємні базові елементи формування, зміцнення і увірення в українську ідентичність, національну ідею, свідомість і остаточну перемогу, як щоденну перемогу, так і остаточну перемогу України над Московією. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Це були коротенькі і тезові мої відповіді на коментарі, які подеколи я читаю на першому українському каналі з ремонту України та бронетехніки. Так, як я віднещодавно поміняв назву каналу з огляду на кількість і масштаби моєї особистої діяльності і тих проєктів, які я маю честь просувати задля перемоги України, задля щоденної і остаточної в перспективі перемоги України над ворогами зовнішніми, насамперед Московією, і внутрішніми, насамперед посіпаками Московії. Так? Чому? Тому що об'єктивно нема різниці, скільки я, мої підлеглі, так, люди в моєму безпосередньому відділенні, командиром якого я є, мої побратими, мій батальйон, скільки ми евакуюємо, наремонтуємо, виконуємо успішних бойових задач на лінії бойового зіткнення, так, коли за цим не стоїть міцної ідеологічної Міцного ідеологічного фундамента, міцного мотиваційного фундаменту, міцного фундаменту свідомості і самосвідомості, який виростає і має глибоке історичне коріння на величних постатях героїв України, які випередили нас у боротьбі за українську Україну, у боротьбі за українську націю, у створенні української нації як такої, і чий почесний, величний, переможний стяг ми сьогодні, Сили оборони, маємо нести, маємо честь нести і тримати ціною власного життя і здоров'я. Це що означає? Це означає, що ті проєкти цивільні, які я просуваю у якийсь там мікроскопічний час, який мені вдається виокремлювати від моїх основних задач в лавах Зе Ес У, а мені це виокремлю-, вдається виокремлювати винятково завдяки якісному, вмотивованому персоналу моїм підлеглим. Так? Зокрема, моє відділення, яким я командую, це фахівці належного чину, з одного боку, з іншого боку, проблеми бойових машин, вони здебільшого типові. Що це означає? Це означає, що я все більше маю змогу делегувати типових щоденних рутинних задач моїм підлеглим, моїм побратимам і сам виокремлювати якісь хвилинки на просування цивільних проєктів, на запис відео, які також є частиною складовою важливою нашої спільної переможної праці. Тому я записую це відео, щоб відповісти людям, які пишуть: от я сиджу у Вінниці, тут на дивані, чому я маю жертвувати гроші на роботу якихось підлітків на Донеччині, на які я, можливо, на які ніколи не був і, можливо, ніколи не буду. Хтось може сказати, от я сиджу в Канаді, так, чому я маю підтримувати не тільки так, якісь там активні речі типу дронів, а також маю жертвувати на твої, Сашко, добрі цивільні проєкти, націєцентричні, так, на Донеччині, які нібито безпосередньо на умогилювання московитів тут і зараз не впливають. Запрошую вас, любі глядачі, українці, де би ви не були, коли ви мене дивитеся, так, значить, що ця тема вас турбує і цікавить.
Розглянути ситуацію дещо більш широко і усвідомити, що означає соборність України. Соборність України як те, що витікає із соборності нації української, із її цілісності поза фізичну геолокацію розташування її окремих представників. Незалежно, де ви, українець або українка, є в цей момент, де живе, де ви живете. Якщо ви усвідомлюєте себе українцем, якщо ви усвідомлюєте себе і сприймаєте частиною величного, потужного, багатого, переможного явища під назвою Українська нація, або хоча б український нарід, так, як те, із чого походить нація, із чого еволюціонує нація, то страждання українців, всіх інших взагалі і в Україні зокрема, це також є невід'ємною частиною вашого буття. Перемоги українців, поза залежності від того, де вони є, де вони здобуваються і яку форму мають, це також ваші здобутки, ваші радості і те, що зміцнює величне, потужне ціле, частиною якого ви обираєте бути. Тому що у той час, як етнична приналежність, це від нас не залежить, це в якому етносі ми народилися, до того ми і належимо, а національність – це питання вибору свідомого дорослого. І особливо стосовно тих українців, які живуть в Україні під час якого там дванадцятого чи тринадцятого року українсько-московицької війни, і вам відносно затишно і відносно спокійно в тих областях і регіонах, де немає безпосередньо бойових дій, то я вас запрошую усвідомлювати, що їх там немає, де ви зараз, насамперед і цілком ймовірно винятково, саме тому і рівно доти, доки тут на фронтирі Запорізька область, Харківська, Донецька, так, можливо, ще якісь, ну, Одеська, напевно, Херсонська, які я ще не назвав. Так, доки цей фронтир тримаємо, доти вам там більш-менш затишно, більш-менш спокійно. І реалії геополітики, історичні реалії, історико-політичні реалії України такі, що ваші інвестиції звідти, де ви є, у події націєцентричного спрямовування, як безпосередньо воєнні, так і цивільні, вони є інвестиціями прямими як тактичними, так і стратегічними, так? Тобто як у короткочасовій, так і довгостроковій перспективі, у ваш власний спокій, у ваше власне благополуччя і у вашу також остаточну перемогу над Московією і її розвалом. Так, відповідно. Мої проєкти, які я просуваю цивільні, повторюся, вони не менш важливі за інвестиції у безпосередньо зброю. Тому що я сам, мої помічники, люди, з якими я кооперуюся і взаємодію на партнерських засадах у націєцентричних цивільних проєктах, це той ґрунт, ті люди, які в своїй роботі на своїх місцях або вже підтримують сили оборони, або, як у випадку з підлітками, завтра стануть їхньою частиною і будуть продовжувати нашу справу тут, так, воїнів, сил оборони на фронті чи біля нього, так, або будуть підтримувати в цивільному житті. Тому що реалії нашого покоління такі, що фундаментально воюють всі і воюватимуть всі. І позиція якоїсь фантастичної нейтральності у всьому цьому, вона максимально хитка, непевна і так чи інакше, свідомо чи несвідомо, чи під примусом якихось сил, які ви не в змозі, яким ви не в змозі протистояти, ви все одно будете або підтримувати Україну, або працювати проти неї. Елементарно у ваших буденних справах, у якихось там навіть переглядах москворотого медіавмісту, його поширення, так, там якихось негативних саботажних заяв стосовно там Зе Ес У, Те Це Ка як структури Зе Ес У і всякого такого. Це все ваш внесок дієвий, кожна ваша вподобайка, поширення, коментар за або проти – це ваші дії або на користь України, або проти її, проти неї. І зв'язок між моїми помічниками, які на Донеччині прибирають маркери дієві, агресивні московицької окупації, видаляють з публічного простору, з-перед очей прямі безпосередні ознаки та інструмент роботи руйнівної для України агресивного стійкого вірусу під назвою «Московицька мова», і те, як наша українська зброя і наші українські герої на лінії бойового зіткнення умогилюють московитів, тримають територію України, і тримають нашу державу, це речі між собою пов'язані безпосередньо. Просто для усвідомлення цього ланцюга причинно-наслідкового треба мати щирість із самими собою і наважитися бачити бодай трохи далі власного кінчика носа. Це вимагає мінімум зусиль і, головне, повторюся, щирості насамперед із самим собою. Тому запрошую вас продовжувати підтримувати проєкти, які я просуваю, які ви бачите в інформаційному полі екосистеми каналу Добрий Рембат, так, підтримувати підписками, коментарями, поширеннями, пожертвами. Тому що, зокрема, одним із аспектів усвідомлення важливості цих процесів, цих цивільних проєктів, роботи з молоддю є також те, що моє адекватне, дієве, конструктивне командування, так, батальйон К два, п'ятдесят четверта механізована бригада Зе Ес У, вони об'єктивно сприяють тому, щоб я мав оці невеличкі хвилинки і можливості створювати якісний націєцентричний медіавміст, поширювати його і розширював коло власного впливу, разом з тим, внаслідок чого приводив усе більше ресурсів задля роботи наших бійців, наших побратимів, наших безпосередньо воїнів напередку, ремонтників, евакуаторників, так, безпосередньо нашого батальйону, і разом з тим зміцнював ідеологічну, духову підтримку у тилу цивільних людей, бабусь, сестер, чиїхось матерів, батьків, бабусь, дідусів, політиків, релігійних діячів. Так, хто слідкує за мною, знає, як багато я докладаю зусиль задля деокупації московиць... українських церков від московицької шобли. До речі, двадцятого травня я маю стартувати на п'ятнадцятиденний тур, фактично це буде моя відпустка. Так, маю їхати на захід України, і у мене ще в бусику є пара вільних місць. Ми не будемо там пресуватися, як сардини в банку, так? Проте пара вільних місць є. Хто хоче зі мною покататися, пишіть в приват. Я маю надію, я відповів на, насправді, недолугі там закиди, так, чому от ми там маємо підтримувати тебе, мовна деокупація, якісь там таблички, аншлаги, реклама, обслуговування українською мовою на українській Донеччині, коли ми там в інших частинах України. Маю надію, я відповів.
Повторю, коротка відповідь, тому що це прямо і безпосередньо пов'язано з вашим добробутом, з вашим життям, з вашим здоров'ям, з вашою національною ідентичністю і вашим здоров'ям свідомості на противагу тій соціальній шизофренії, яку ми можемо спостерігати, коли громадяни України використовують у щоденному вжитку і в публічному просторі головну зброю московитів, окупантів проти українців, московицьку мову. Будьмо єдиними, будьмо міцними, вчимо, вчимо власну історію, поважаємо наших героїв. До речі, запрошую підписати петицію, коли ви ще це не зробили, задля відновлення статусу героїв України Бандері та Шухевичу. Поклик в, в описі та в першому коментарі під відео. Дякую за увагу. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.